Тваринкам дати. Але більшості, якби у мене в сім'ї, то більшості з'їдаємо все.
Рівнянка Марина Степанчук розповідає, що робить з пасками, якщо вони лишаються після Великодня. Зі слів священника Святопокровського собору Петра Мартинюка, посвячений великодній хліб викидати не можна.
Паска, яку ми печемо, це одне із пасхальних приношень, потребує і шанобливого ставлення з боку людей. Тому, так як поступаємо завжди із святим хлібом, бо хліб для кожного з нас має значення, так само повинні поступати із Пасхою. Тобто не потрібно її викидати, засушити, потім використовувати, більше розмочувати.
Якщо є лишні паски, краще віддати їх на благодійність, каже клірик. Та додає, випічку, яку віряни залишили у храмі, передають на фронт.
Всі пасхальні приношення, які люди залишили, вони були передані і на полігон, і нашим капеланам, які повезли, і на схід нашим хлопцям передані. Вже вони, можна сказати, що вже більша частина вже відбула на фронт, частина ще буде, наприклад, завтра зранку відправлятися.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.